Вони обожнюють, коли під час їзди на своїх залізних конях потужне повітря приємно б'є в обличчя. У їхньому житті, принаймні до воєнних подій, було багато різноманітних тематичних заходів, поїздок по всій Україні та за її межами. А ще у їхній спільноті навіть є традиція давати один одному ніки, які передають характер тієї чи іншої людини. Наприклад, Кадет, Крепс, Бахус, Гоблін. Саме по них швидше за все розуміють, про кого йде мова, коли називають ці позивні. Все це про потужний рух мотоциклістів. Не плутати з байкерами, бо то інше поняття. Серед мотоциклістів є досить багато і представниць прекрасної статі, як, наприклад, Кароліна Сергієва зі служби екстреної мотодопомоги «СЕМПО». За кермом залізного коня вона вже багато років та виконує дуже благородну місію.
Я представник служби СЕМПО. Це служба, яка займається майже тринадцять років допомогою при Д Т П двохколісному транспорту. Це як велосипеди, так і мопеди, так і мотоцикли. Кожен з нас неодноразово проходив спеціальні курси підготовки медичної, до медичної підготовки. Ми маємо змогу використовувати спеціальні прилади навіть до приїзду нашої швидкої допомоги. Ми знаємо, як це робити.
Організація почала свою роботу після одного з Д Т П багато років тому, коли постраждав водій мотоциклу, в нього була важка травма. Саме тоді почалася діяльність служби екстреної мотодопомоги. А ще мотоциклістів не слід плутати з байкерами.
Ми мотоциклісти. Є деяке відрізнення. Воно стосується того, що байкер взагалі пішло більше з Штатів. В них були клуби з досить суворими правилами. Вони байкери. Ми люди, які обрали для пересування чи скорішого пересування, чи просто от сподобається два колеса.
У кожного з мотоклубів є свої певні правила, дрес-код. Кажуть, що існує певна конкуренція. Загалом схоже на те, як відбувається життя в інших спільнотах та організаціях. Мотоводій Денис також волонтер служби екстреної допомоги.
Первое общение с мотоциклом было двадцать пять лет.
Перше спілкування з мотоциклом. Мені було двадцять п'ять років.
Э, Чисто случайно я познакомился с компанией мотоциклистов.
Чисто випадково я познайомився з компанією мотоциклістів.
Ну и, как говорится, меня просто затянуло в это движение.
Ну і, як то кажуть, мене просто затягнуло в цей рух.
И, в принципе, я очень этому рад.
І, в принципі, я дуже цьому радий. На сьогоднішній момент я катаюся на мотоциклі з дві тисячі тринадцятого року.
Э, На сегодняшний момент я катаюсь на мотоцикле с две тысячи тринадцатого года.
Перший мій байк – це був мотоцикл, як для новачка, взагалі просто супер.
Первый мой байк, байк, э, был мотоцикл, как для новичка, вообще просто супер.
Це був Yamaha Pfizer. Я на ньому ось катався п'ять років, він мене возив по всій Одеській області, дарував незабутні враження.
Это был Yamaha Pfizer. Я на нем откатался пять лет, он меня возил.
Окрім бажання їздити на мотоциклі, перш ніж осідлати залізного коня, водій має оволодіти певними знаннями, як технічними щодо самого двоколісного транспорту, так і мати практичні навички. Порадами діляться досвідчені мотокермувальники.
К покупке мотоцикла нужно отнестись очень серьезно.
До купівлі мотоцикла потрібно поставитися дуже серйозно.
Э, Во-первых, у человек должен быть какие-то минимальные знания.
По-перше, у людини мають бути якісь мінімальні знання. Це авто, мотошкола, бажано якісь додаткові уроки в школі.
Это авто-мотошкола, э, желательно какие-то дополнительные уроки в школе подобной, вот, против которой мы находимся.
І перший мотоцикл має бути в класі кубіків двісті п'ятдесят чотириста для того, щоб людина могла звикнути і зрозуміти, що це таке.
И
Серед мотоциклістів є ті, хто з самого початку стали водіями двоколісного транспорту, а є й ті, хто пересів з автівки на залізного коня і вважає його кращим за машину. Ігор, також волонтер служби екстреної мотодопомоги, один з них сів за кермо мотоциклу п'ятнадцять років тому.
В душі треба якесь натхнення. Я дуже е, давно цього хотів, і е, треба було якесь натхнення, щоб, е, щоб переступити цей шаг і сісти на два колеса. Тобто, е, одна справа – це чотири колеса автомобіль, друга справа – це два колеса е, мотоцикл. Авто було. Авто є зараз, я також пересаджуюсь з автомобіля на мотоцикл, тобто е, також само перепригую туди-сюди.
На той час я не пам'ятаю жодної.
За словами представниці служби екстреної допомоги Кароліни Сергієвої, за останні десять років кількість жінок, які виявили бажання сісти за кермо мотоциклу, значно побільшало.
Близько десяти років, більше ніж двадцять років, е, запросив колись е, Макс, це був президент Одеського першого клубу «Матадор», е, відвідати маленький зліт. На той час я не пам'ятаю жодної дівчини. Близько десяти років це стало вау. Дівчат на, за ці десять років, мабуть, ну, майже сорок відсотків стало.
Що для вас? У той самий час досвідчені мотоциклісти нагадують всім охочим сісти на двоколісний транспорт, що разом з яскравими відчуттями руху з вітерцем на цьому чудовому засобі пересування підвищується і відповідальність водія. На це також звертають увагу досвідчені керманичі залізних коней.